Ліва і права частини нерівностей у нас приведені до основи 3 сьомих. Тому, порівнявши 3 сьомих з одиницею, ми скажемо, що основа менша від одиниці, тому при переході до показників ми змінюємо знак і пишемо, що х мінус 5 менше, а 3 сьомих – це 3 сьомих в першому степені, тобто менше, ніж одиниця. Таким чином, х менше, ніж 6, перенесли мінус 5 вправо, змінивши знак 1, додати 5 – це 6. Х менше, ніж 6 – це проміжок від мінус нескінченності до 6, отже, відповідь Б. Для відповіді на поставлене запитання ми можемо просто перевіряти, підставивши відповідні числа в нашу подвійну нерівність. Отже, якщо ми підставимо замість х 5, ми будемо мати 3 в п'ятому степені, і це число, звісно, більше за 15, не підходить нам. 4 – це 3 в четвертому, 81 також більше за 15, 3 в третьому – 27, а от 3 в другому – це 9. І 9 більше за 5, менше за 15, тому є розв'язком нашої подвійної нерівності. Відповідь Г. Для розв'язання нерівності винесемо 2 в степені х за дужки. 2 в степені х ми ділимо на 2 в степені х, будемо мати одиницю в дужках, а 2 в степені х плюс 3 ділимо на 2 в степені х, показники віднімаємо, х плюс 3 відняти х буде просто 2 в третьому степені. Більше рівне 144. Ось така нерівність далі у нас. Тому 2 в степені х, що множиться 8 плюс 1 – це 9, більше рівне 144. Отже, 2 в степені х більше рівне ми ділимо ліву і праву частину на 9. 144 поділити на 9 – це буде 16. Далі приводимо ліву і праву частини до основи 2. 2 в степені х більше рівне, ніж 2 в четвертому. Основа 2 більше за одиниці, тому х більше рівне 4. Таким чином, це проміжок від 4 включно до плюс нескінченності, відповідь Б. У нас приведені ліва і права частина до основи 2. Основа 2 більша за одиницю, тому ми переходимо до показників і записуємо, що 4х мінус 5 більше рівне, ніж одиниця, тому що справа 2 – це 2 в першому степені.
А далі 4х більше рівне 6 одиниці додати 5, а х більше рівне, ніж 6 четвертих, це 3 других або 1,5. У нас є тут така відповідь, х більше рівне, ніж 1,5, це проміжок від 1,5 включно до плюс нескінченності, тобто відповідь А. Ліву і праву частини нерівності приведемо до основи 10. Отже, 10 в степені х плюс 1 більше, ніж 10 в мінус другому степені. 0,1 – це 1 сота, і це 10 в мінус другому степені. Основа більша за одиницю, тому при переході до показників ми знак не змінюємо. І далі пишемо, що х більше за мінус 3, мінус 2 відняти 1. Тобто це буде проміжок від мінус 3 до плюс нескінченності, відповідь В. Ліву і праву частини нерівності представимо як степені числа 3. Тобто запишемо 3 в степені х, далі менше 27 – це 3 в третьому степені, що множиться на 3 в степені мінус х. Справа при множенні показники додаються, тобто 3 в степені х менше, ніж 3, а в показнику буде 3 відняти х. Основа у нас більша за одиницю, тому х менше за 3 мінус х. Переносимо х плюс х менше за 3, 2х менше за 3, а отже х менше, ніж 1,5. Таким чином, правда, тут відповідь записана 1,5 як 3 других, і це буде від мінус нескінченності проміжок до 3 других, тобто це відповідь Д. У нас добуток двох множників. Зверніть увагу, що це число, тут немає ікса. І ми навіть можемо знайти це число, тому що 0,2 – це 2 десятих або 1 п'ята. Тобто фактично це логарифм за основою 5 від 1 п'ятої, і це мінус одиниця. Тобто це від'ємний множник. Тому, коли ми ліву і праву частини ділимо на від'ємний множник, ми маємо поміняти знак нерівності. І далі записати, що логарифм за основою 5 від х менше за 0. А далі приводимо ліву і праву частини до основи 5.
0 – це логарифм за основою 5 від одиниці. Так як основа 5 більша за одиниці, знак нерівності не змінюється. Ми пишемо х менше одиниці, але дописуємо ДЗ х більше за 0. Те, що знаходиться під логарифмом, має бути більше за 0. Ось така у нас система. І відповіддю буде проміжок від 0 до одиниці, це відповідь Б. Розв'яжемо наступну нерівність, приведемо ліву і праву частини до логарифму за основою 1 п'ята. Отже, логарифм за основою 1 п'ята від х більше, ніж 2, а тут я напишу логарифм за основою 1 п'ята від 1 п'ятої. Тому логарифм за основою 1 п'ята від х більше за логарифм за основою 1 п'ята, і двічку забираю в показник, і це буде 1 п'ята в другому степені. 1 п'ята основа менша за одиницю, тому ми маємо змінити знак і записати х менше, ніж 1 п'ята в другому степені. І обов'язково запишемо ОДЗ х більше за 0. Тому х менше, ніж 1 25, х більше за 0. І якщо, наприклад, штрихувати на числовій осі, то більше за 0, от, менше за 1 25, і от ми бачимо проміжок у нас від 0 до 1 25. Тобто це відповідь Б.